Що двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого, це в нас число запам'ятається надовго і для нас, і для наших дітей, і для наших внуків. День пам'яті початку війни. День пам'яті початку війни, тої повномасштабної, тої другої такої фази страшної, коли, е, знаєте, одні вже трохи забули, другі вже трохи привикли. Знаєте, але я вам кажу, це був період, коли прийшлося сотням, тисячам людей просто покинути свої домівки. І знаєте, кожен їхав, думає, та на тиждень, на два, та най брати то, та ні, та вернуся, та й що буду то все брати з собою. Та й сумочку все, що склали, та й поїхали. А вийшло, що не, не на тиждень, на два, а вже й вертатися нема куди. Вже й хати нема, вже нічого нема. Але слава Богу, що ті, що виїхали, що лишилися живі, це і дуже добре. І матеріальні речі – це річ набутна, але коли ти не маєш що їсти, не маєш де спати і не маєш де заробити, ну то що робити? Тому кажу вам, всі, хто має можливість, десь менше більше почуває себе, менш більше, ну, має хліб і до хліба, діліться з тими, хто не має. Підтримайте тих, хто потребують. Час війни – це завжди був час випробувань. Любих у часі якихось там катаклізмів, землетрусів, потопів, ще чогось, Господь Бог під мікроскопом дивиться на нас, на кожен наш вчинок. Де ми проявляємо любов, де ми проявляємо милосердя. Тому кажу вам, є нагода, є потреба, тому подивіться навколо вас, хто десь, може біля вас живуть, в сусідстві живуть, далі живуть, або просто ви знаєте, що там є люди-переселенці. Просто прийдіть, привітайтеся, скажіть, я живу там недалеко, якщо треба, звертайтеся. Чи може вам вже щось треба? Просто підіть і запропонуйте себе, щоб людина знала, що недалеко від, від неї ви живете, і до вас можна се звернути. І, а до тих, хто звертається, теж кажу, не зловживайте. Бо та людина, котра дійсно потребує, вона ніколи не прийде і не попросить. Я знаю по собі і знаю. А є люди, які просто їм не треба, це є, є такі люди, які пристосовуються, Що є біда, називають себе, що вони там переселенці, а воно переселився, розумієш, і з проспекту Петровського переїхав, тут, розумієш, на Калініна, і він вже буде мені розказувати, що він переселенець. Такі теж є в нас. На таких, я думаю, ви кожен із вас може розпізнати. Але ті люди, які потребують, їм треба просто, щоб вони знали, що ви є. Це не обов'язково мусиш їм там ділитися кожен місяць свою пенсію чи зарплату. Але людина знає, що вона до тебе може прийти, їй легше. Бо як буде біда, вона прийде і скаже, слухайте, я мені дуже там незручно, але ви казали, що прийти, я прийшла. Давайте поп'ємо перший раз чай чи каву та й поговоримо. Тому розумійте правильно, що якщо ти знаєш, що ти маєш до кого звернутися, ти не боїшся жити. Бо я себе як, ну, рахую волонтером, але якби я не знав тих людей, кого я знаю, та ж який би з мене був волонтер? Ніякий. Ніякий. Я б і собі не, не, не знаю, чи зміг би допомогти, якби я не мав тих людей, на яких я можу покластися, які мені допомагають. Часом такі питання вирішуємо, що потім сідаєш собі і думаєш, Господи Боже, милий, розумієш. Ну, слава Богу. Слава Богу, що є така участь. Тому двадцять четвертого числа це є день, коли почалася війна. Згадати всі жертви. І ця війна, вона ще буде мати багато довго наслідків. Покалічені душі, покалічені люди, без руки, без ноги, без ока і так далі. А саме найгірше це є травми душевні, травми психологічні, а особливо діти. Діти, що ці, що зараз, зараз чують, як воно бахкає, оці, оці, оця війна зробить відпечаток на ціле їхнє життя. Тому цей день ми повинні згадувати, молити Бога і просити, казати: Господи Боже, ми знаємо за що і просимо, прийми цю жертву, але надальше, щоб наші діти і внуки вже не воювали. Хай вони цю війну переживуть, як діти, але щоб вони вже не воювали.
Нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
М?
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.